Щоб поміняти ось такі стіки на джойстику PlayStation 5, спочатку беремо флюс, ось такий флюс дуже класний, 150 злотих стоїть така фігня. Це лайно носимо флюса. Спочатку делаем все так. І так буде быстро, чітко, надежно. І все буде окей. Так, флюс нанесли. Беремо тепер паяльник обычный. Зараз він нагріється, він у нас автоматом вирубається. Така припой, польський цинел. Досить хороший, качественный. І розбавляємо. Так буде быстро замінено два штуки. Так, все, розбавили. Беремо тепер ось таку балумбу, <laughs> таку насадочку і просто приставляємо цю насадку. Один есть. Сейчас там и другий. Другий есть. Вот и все. Ось благодаря такой штуке. А потом просто берем вот наши стики с эффектом Halo і паяємо їх паяльником. Це все треба вичистити оплеткою. І все. Быстро, чітко, <laughs> без проблем. <laughs>